Ручні розписи та старовинні речі. Коломиянка Ірина Микитин перетворила свою оселю на витвір мистецтва. Як майстрині вдалося поєднати традиції з сучасним дизайном? Дивіться далі.
Вау, вау, ну це все, це музей, це музей. І всі, хто би хто не приходив, то всім подобається.
47-річна Ірина творчістю захоплюється з дитинства. Зараз вона кастомізує одяг, робить ручний розпис на тканині і доповнює малюнки оздобою. Ще одне хобі – інтер'єрний дизайн. Вдома чи не все зроблено її руками. Аби створити унікальну оселю, знадобилися роки, але воно того варте, каже майстриня.
Це така, я кажу, шевченківська хатинка така. Вона дерев'яна, глиняна, все своїми руками. Чоловік щось ніби там допомагав, але бачить, а, Ірка робить, Ірка вміє, ну, хай робить. Цю стіну, наприклад, мащенку, я до 5-ї ранку робила, я не вміла. Мені чоловік чи малий старший, навіть вже не пам'ятаю, допоміг закалапуцити, значить, цей раствор. І це така велика балія, і я до 5-ї ранку так хляпну на стіну, воно впаде. Знов хляпну, воно впаде. Ну, а вже за третім разом я вже це наловчилася.
Меблі, розписи стін та підлоги, плитка на стінах, доріжки на вулиці – усе це жінка зробила власноруч.
З підручних матеріалів. На це пішло мінімум цих коштів, бо їх не було. Старалася робити все з підручних матеріалів і все сама. Це не тільки тут, це і в кухні, і на подвір'ї також. Це все, все, все зроблено. Творчість, вона в мене проявляється у всьому. Той, хто мене знає, кажуть, ну ти якийсь універсальний солдат, до всього ж ти не візьмешся, ти все вмієш. І з деревом, і з желізом, і з тим, і з цим. Я і плитку кладу, і камінь. Ну, запитайтеся мене краще, що я не вмію.
Домашня піч викладена річковим каменем з білою розшивкою. Та найбільше Ірина пишається тим, як облаштувала кухню. Власноруч розписала навіть ємності для круп.
За цими модними тенденціями я сліжу, я помішана на моді. Якісь новинки, все в мене це є. Але оці традиції і оці орнаменти, і, ну, мені це запало в душу. Так, оце все автентика, мені це подобається.
А ще Ірина колекціонує антикваріат. У кожній з кімнат є старовинні речі. І періодично жінка доповнює свою колекцію.